Слава Україні! Вітер. А ми кропим калійною сіллю гліфосата. Від вітру нас спасає банальний мікрофончик. От. Банальний мікрофончик. От. Вітер дуже сильний. Розпилювачі на форсунках у нас в основному всі стоять Лехлер і ДК 03. Тут коричнева 05, ну там десь агропластовська, ну крупнішу каплю дають агропластовські. От, а лехлери офігенно. Нічого не зносить. Капельку. Ну, будемо подивитися. При такому вітрі. Вітер страшенний. Як видно, рослини фігачать метрів 6-7 вітер. Вон кукуруза бідна еле стоїть. В наушниках, блін, аж задуває в уші. Ну, в наушниках це. Як показати? А йо-моє. Не знаю, як камеру повернуть. Не бачу. Ладно. Приблизно так в наушниках. Так, 3 літра калійної солі гліфосата, карбомід і лимонка. І супермачо в ролі ад'юванта. Краї отут пройшли. Отут пройшли повторно, так як ваточник. І там з того краю теж. Виливали 3 літра раундапа. Або калійної солі гліфосата. От, ну що ж, їдемо далі. Залишилось у нас, видно, не видно, 100 літрів препарата десь. Ех, ну, нехай. Десь щось розільєм.